Приямок чи насос, що краще, що може кращий насос? З таким запитом звернувся у мене замовник, зробили свердловину, каже: "Хлопці, можливо, там в мене там 3-5 тисяч докласти і зробити, вибрати кращий насос для свердловини". <clears throat> Кажу: "Дивіться, якщо у вас є дельта 3, 5, 7 тисяч, краще зробіть більше приямок". Чому? Тому що, ну, типу, по стандарту зараз 90% наших замовників <clears throat> вибирають приямок розмір кілець 80 на 96. Це саме маленькі кольця, які можливо зробити монтаж. Чому? Тому що переслідують економію. Економія на даний час, блін, ну, всі розумієте, що бюджет обмежений. Тому кажу, якщо що, можна зробити більший приямок. Приямок ви вже на 99% ніколи перероблювати не будете. Що стосується насосного обладнання, то насос, згорів насос через 3, 5, 7 років, чи дай Бог йому користуватися і 10 років, згорів, з часом можете поміняти. У випадку приямка робити демонтаж кілець, монтаж нових кілець, демонтаж насосного обладнання і так далі, тому подібне, це ціла історія. Тому ви, кажу, скоріш за всього, цим займатися не будете. Тому, якщо ви питаєте мене, що зробити краще, насос чи приямок, то я вибираю насос. Ось така вам повчальна історія. Ну, кому потрібна свердловина, звертайтеся, контакти в профілі.